Що сама якість їжі вже може бути змінена.
Якісна їжа – запорука здоров'я та довголіття. І щоб сформувати здорову націю, особливо важливо привчати до правильного харчування саме дітей. Так, у жовтні цьогоріч уряд затвердив стратегію реформування системи шкільного харчування до 2027 року, роботу над якою розпочали взимку.
Для нас велику кількість викликів у соціальній сфері, тоді як усі власні в Україні. Вдячні партнерам за спільну роботу. Розпорядження про залучення гранту.
Цю тему обговорювали під час регіонального форуму у Львові.
Це є новий санітарний регламент, це є нова 305 постанова, супердоставка гарячої їжі, охолодженої їжі.
Участь у заході взяли, зокрема, експерти у сфері здоров'я й освіти та представники громади Львівщини.
Оця вся величезна мережа інвестуєте і ремонтуєте свої харчоблоки, їдальні і не приватно.
Стратегія визначає чотири основні напрями. Один з них – відновлення та модернізація харчоблоків у закладах освіти.
Дуже багато в нас ще спадщини від Радянського Союзу. Це незадовільний технічний стан, подекуди ці харчоблоки в принципі не працюючі. Від цього породжується нерівність. Тобто в одних школах немає харчування, в інших школах воно є, але неякісне, а десь ми вже змогли досягти хорошого рівня.
Ще один напрямок – кадровий потенціал. У школах не вистачає кухарів, а ще багатьом потрібно підвищити кваліфікацію, кажуть експерти. Попри це, чимало навчальних закладів впровадили оновлене меню від шеф-кухаря Євгена Клопотенка. Він каже, що наразі бажаної якості не досягли, але це ще не кінець. Тим паче, що отримує багато відгуків, як негативних, так і позитивних.
Є дуже багато дітей, батьків, які кажуть, що діти почали їсти, почали харчуватися, це шок. Ми почали їсти те, що діти готують, тепер мені треба готувати ці супи, котлети. Я не вмію готувати, не є ці нагетси готувати. Женя, що ти придумав?
Здорова їжа – це смачно, але перш за все корисно. Епідеміологиня Наталія Іванченко каже, завдяки правильному харчуванню з часом у дітей не буде виникати хвороб, пов'язаних з нестачею якогось елемента, не з'явиться надмірна вага чи навпаки не стане занадто низькою. Та за харчуванням потрібно слідкувати не лише у школі, але й вдома. Ось які перекуси лікар радить батькам давати дітям із собою.
Овочі, фрукти, горішки. Це є ніби сухофрукти, це є абсолютно прості речі, які забезпечать енергію калоріями, але не принесуть шкоди організму. В тому числі я нікому не раджу дітям з собою давати, власне, дитині з собою в школу сосиски, сердельки, ковбаси.
Скільки саме шкіл на Львівщині уже повністю перейшли на правильне харчування, визначити складно. Відомо, що 87% дітей мають змогу харчуватися гарячою їжею. Та це лише перші кроки до реформування.
Та програма, яка запроваджується, вона справді інноваційна. І ми можемо бути кращими, з нас можуть брати приклад. Так само, як ми кажемо, що ми захищаємо всю Європу, і це правда, на фронтах. Давайте так всім покажемо і приклад, що ми і турбуємося про власних дітей.
Нагадаємо, реформа шкільного харчування розпочалась у 2020-му за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Того ж року Кабмін ухвалив постанову про затвердження плану заходів з реформування системи шкільного харчування.
Обладнане укриттям, якщо воно обладнано якісним харчоблоком, і там забезпечене харчування, це є те
Марта Занюк та Богдан Павлечко, телеканал НТА.